Де лінії укріплень на Харківщині? Невже сотні мільйонів гривень просто вкрали? Сенсаційне розслідування. ТЦКшник неадекват напав на дівчину. Був режисером «Слуги народу», а став мільйонером на держпідрядах. 11 чоловіків в одній машині. Як непомітно перетнути кордон? Блогерша з Запоріжжя обожнює російську музику. Наступ на Сумщині – неминучий прогноз від головного розвідника України. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Залізна пташка прилетіла до Волгоградської області і сіла просто на потяг.
О, офигеть.
Не страшно. Мама. Он с ломом упал.
Это хорошо, что он по другому пути вообще поехал.
Там людей нету.
Да.
Ну, вообще-то есть.
З рейок зійшли там 9 вагонів вантажного потяга. Спалахнула цистерна з диспаливом і вагон з пиломатеріалами.
А тут вообще металлолом, этот самый лес.
І ще один населений пункт – село Лук'янці на Харківщині, на жаль, окуповане. Ворог просунувся біля Вовчанська, в Глибокому, біля Ягідного, південніше Первомайського, в Красногорівці та біля Вербового. При цьому Зелене, яке раніше вважалося захопленим, залишається під контролем Збройних сил України. Північна частина Вовчанська перейшла до сірої зони. Вчора влада повідомляла, що росіян намагаються звідти вибити. А ось аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що зараз російські війська не намагаються просуватися вглиб, а розширюють захоплений на кордоні плацдарм для створення так званої буферної зони. Сотні мільйонів гривень могли вкрасти на будівництві фортифікацій в Харківській області. Розслідування Мартини Богуславець, це голова антикорупційного центру «Межа». Про що йде мова? Департамент Харківської ОВА для оборонних закупівель обирав щойно зареєстровані фірми без репутації і ФОПи. Всі вони почали заробляти мільйони відразу за кілька місяців після реєстрації, класично за прямими договорами і без якихось конкурсних закупівель. А це взагалі, друзі, цирк. Власники фірм не те, що не нагадують якихось успішних бізнесменів. Вони мають десятки судових справ, дехто позбавлений батьківських прав та мав виконавчі провадження по кредитах в банках. І ще одна цікава деталь. Схоже, ці бенефіціари навіть не здогадуються, що вони насправді мільйонери, адже продовжують працювати позмінно на полях та заводах. В Харківській обладміністрації на це звинувачення вже відреагували. Олег Синегубов сказав, що компанії мають найближчим часом відзвітувати.
Сьогодні дав доручення профільному заступнику зібрати всіх підрядників, які працювали і продовжують працювати над будівництвом фортифікаційних споруд.
Кожен із них має доповісти на засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність».
Хоча тут очевидно, що звітність мала бути до початку наступу, і головне, навіть якщо вони щось вкрали, чи фортифікації вони хоч зробили, чи варто посилювати відповідальність за схематоз під час війни, друзі, ваші варіанти в коментарі. Нове гучне розслідування дав голова ГУР Кирило Буданов для The New York Times. Він заявив, що ситуація наближається до критичної. Стан Збройних сил України під Харковом, де армія Росії продовжує спроби просуватися в бік Вовчанська, він назвав вкрай важким, оскільки в українських військових не вистачає людей. Знайти нові сили ЗСУ зараз досить важко. Всі наші війська зараз або тут, або воюють за Часів Яр, стратегічно важливе місто в Донецькій області, в напрямку якого протягом останніх місяців намагаються просуватися російські війська. Процитую Буданова: «Я використав усе, що маю, на жаль. У нас не залишилось нікого в резерві». Імовірно, впродовж наступних кількох днів українським силам вдасться стабілізувати фронт під Харковом, і наступ армії Росії триватиме ще до 4 тижнів. Однак після цього російські військові можуть розпочати ще один наступ вже на Сумщині. ТЦКшник неадекват побив дівчину в Одесі. Дівчина пише, що вона з трьома друзями приїхала в поліцію написати заяву на хамовитого таксиста. Аж раптом під час написання цієї заяви до відділку прийшов чоловік у формі і представився представником ТЦК. Її та трьох друзів-хлопців не випускали і наказали чекати на ТЦК. Протягом 2 годин їх тримали у відділку. Далі двох 19-річних хлопців відпустили, а одного ж відпускати відмовились. Тож дівчина вирішила не кидати друга і лишилася з ним. І тут повернувся сам ТЦКшник і повідомив, що хлопця везуть на вулицю Канатна, 86. Там, до речі, знаходиться один з військкоматів напроти. Дівчина побігла за автобусом, в якому везли її друга, і почала стукати, аби двері відкрили, і хлопця відпустили.
Вот этот вот автобус. Вот этот вот человек.
В цей момент і сталося побиття. На неї накинувся так званий ТЦКшник з милицями і почав гамселити. Дівчина дивом втекла. Після нападу вона вчинила правильно і зняла побої в місцевій лікарні. В неї два розсічення на голові, і вона вся вкрита синцями. Дівчина каже, що все це відбулося просто біля відділку місцевої поліції, але ніхто звідти не вийшов і на крики її не відреагував.
В Одеському обласному ТЦК повідомили, що розпочали службову перевірку щодо побиття. Спецоперація «Рукавичка» поблизу кордону з Румунією. Прикордонники зупинили легковик з 9 ухилянтами. Як вони туди помістилися – просто загадка. Окрім так званих пасажирів, у ній прямували водій та провідник, який мав у подальшому перевести так званих клієнтів за кордон. За можливість проїхатися з триярусним комфортом кожен мав сплатити від 8,5 до 10 тисяч євро. А це юна блогерша з Запоріжжя танцює під російську музику на фоні торгового центру «Україна». І вже традиційно за відверто тупий хайп блогерші довелось вибачатись.
Мене звати Єва. Нещодавно в соціальних мережах поширилось моє відео. Я хочу попросити пробачення у Збройних сил нашої України та жителів Запоріжжя за свою тупість, що я сняла під звук наших ворогів.
У мене лише одне питання. Невже молодь досі не розуміє, що в країні йде війна? Чи цього їм не пояснюють батьки, тим паче в Запоріжжі, яке ледь не щотижня обстрілюють росіяни? Чи це просто юні ждуни руського міра? В це я вірити відмовляюсь. А відомий режисер «Слуги народу» подався в новий бізнес і одразу почав отримувати мільйони. Під час війни, коли із серіалами, скажімо так, туговато.
Наша компанія продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете? Вы пристаете?
Ми маємо право, як ви не знаєте, Еленерго – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що після того, як Олексій Кірющенко став співвласником компанії «Еленерго», його фірма почала отримувати замовлення на мільйони гривень від комунальних підприємств та державних структур на постачання електроенергії. Зокрема, з жовтня 2023 по травень 2024 компанія уклала аж 12 контрактів на понад 750 мільйонів гривень. Основний вид діяльності «Еленерго» – це торгівля електроенергією. Сама ж фірма була створена в вересні 2022-го, а ліцензію на постачання електроенергії отримала у листопаді. Проте до приходу нових власників нічого вона взагалі не продавала. Після зміни власників дивина, але компанія почала отримувати бюджетні замовлення. Нині найбільша угода укладена з КП «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради. Згідно з останніми змінами до контракту, вартість угоди 521 мільйон гривень. Строк виконання до кінця року. Журналісти запитали напряму в Кірющенка про його новий електробізнес і як йому взагалі після кіно вдалося стати енергетиком, але режисер відмовився спілкуватись, що було очікувано. До речі, ще в вересні 23-го року Кірющенко став співвласником компанії-виробника безпілотників. Називається вона «Калвер».
Режисер отримав в компаніях, які входять до Калвер, небагато – 5%. І стеля обвалилася в супермаркеті на столичних Позняках просто в робочий час. На щастя, ніхто не постраждав, ні відвідувачі, ні працівники. Ну, справжня удача і, вочевидь, нехтування правилами безпеки цих співробітників і, власне, будівельників цього центру. Друзі, ви себе бережіть більше, ніж вони. Побачимось завтра.